Христос посеред нас, возлюблені у Христі брати та сестри. Слава Господу, який такий до нас милосердний. Не вважайте для себе обтяжливим піст, тому що він готує нас до вічної радості. І ви повинні знати, у пості радіють святі пророки, радіють апостоли і мученики, тому що всі вони з невтомною ревністю подвизалися в пості. Бо ж посту радіє і Господь наш, якщо тільки ми постимося з любов'ю, надією і вірою.
Сьогодні Свята Православна Церква молитовно вшановує преподобного Микиту, сповідника ігумена обителі Мідікійської. Преподобний Микита з юних років прислуговував у храмі і ніс послух у пустельника Стефана. Саме з його благословення Микита відправився до Мідікійського монастиря і через певний час став його ігуменом. Коли у 815 році розпочалося гоніння на іконошанувальників, преподобний Микита привселюдно засудив єресь іконоборства, за що і був кинутий до в'язниці. А також у цей день, 16 квітня у 2002 році, відбулося набуття мощей преподобного Амфілохія Почаївського. Жив праведник Господній на початку ХХ століття, і ще за життя святитель прославився даром зцілень і вигнанням бісів. Якось преподобний воскресив дівчинку, яка померла у дорозі, коли мати везла її здалеку до старця. Відійшов до Господа Амфілохій Почаївський у кінці 1970 року і був похований на чернечому цвинтарі Почаєва. Впродовж 30 років на його могилі відбувалися численні чудеса. А після набуття мощей святого у квітні 2002 року виявилося, що тіло старця нетлінне. А вже 13 травня мощі преподобного Амфілохія були перенесені з Успенського собору в розташовану під ним церкву крипту святого Іова Почаївського, де почивають і нині. Святою церквою сьогодні також велично вшановується ікона Божої Матері Нев'янучий цвіт. На цьому образі неземної краси зображено царицю неба і землі, яка тримає свого божественного сина на правій руці, а в лівій руці у неї квітка білої лілії, що символічно знаменує нев'янучий колір дівоцтва і непорочності Пречистої Діви, до якої так і звертається Свята Церква: «Ти єси корінь дівоцтва і нев'янучий колір чистоти».
Дорогі краяни, православний календар вітає наших іменинників, які носять імена Микита та Феодосій, а великий святитель і лікар від Бога Лука Войно-Ясенецький повчає нас: той, хто зневажає піст, хто не хоче постити, лицемірно говорить: хіба їжею догождаємо ми Богу? Треба догождати Господу не їжею, а добрими справами.
Проте добрих справ вони також не роблять, як і не дотримуються посту. Тож робімо у пості більше добрих справ.